Це опасно, це дуже опасно.
Яке КВ2? Давайте КВ2 побачимо.
Нам треба 85.
КВ 85.
Пацани, їдемо по зеленці.
Ну добре, давайте.
Думаєш?
Або давайте, ні, давайте, Серий, стань отут світи, а ми з Назіком отут станемо, отут.
Ні, я тут нікого не посвідчу, вони аж напевно, якщо вони будуть їхати місто, вони будуть їхати аж так.
Ні, ти посвіти тут, ми якщо вони вдруг в кишку поїдуть. А ми з Назіком отут посвітимо першу лінію.
Угу. Согласен, Макс правий, він добре говорить.
Так, Кромвель сам не поїде, а КВшки не
Вони.
Та а вдруг він
поїде.
Ні, а вдруг КВ-85 просто поїдуть разом з ним.
такий дурак, що він поїде. Серий, ти шариш, це не обов'язково, пацани по скайпу, ти бачиш, вони всі різні, бач, той взагалі з клану, той ні. Шариш, вони могли тупо в рандомі набратися. Там
Ні, це скоріше всього, що якраз вони на скайпі.
Та, вони б не дійшли до цього місця просто.
не факт.
Ну, коротше, добре, стійте там, я тут.
Що, Назік, ставай так само в кущах, ти маєш теж маскировку і все. Але ставай так, щоб мінімально башня лише світилась.
Та тут так не можна стати, Максим.
Є, можна, воя так стати, мінімально світиться.
Ти з того боку, я тут. Назару говорю.
Ні, та ти там.
А, та ні, ми не про тебе, ми не про тебе.
Я про.
А, понятно.
Ти дивись, Назік, що ти в мене не попав.
Я просто не знаю, чи я стріляти буду. Ні, я в камінь цілюсь. <laughs>
<laughs>
Типовий тіммейт, та.
Це ялинка, сука, чекай.
Назік, куди ти поїхав?
<laughs> Ялинку звалити, а то я взагалі нічого не бачу.
А, вона тебе не напрягає, да?
Да, все, тепер нормально. Блін, чи ми трусидиш?
Мені теж. Ні, стоїмо тут до 3 хвилин, а там далі будемо їхати.
Блін, серого трохи стрьомно ми лишили, якщо чесно. Бо якщо вони
Ні-ні,
А куди? Та ми
заїдуть зараз десь
я звідси тікаю.
тут від нього близько.
звідси, якщо вони десь звідси або звідси, то нам жопа.
Кромвель вже міг десь отут стати, він би і мене підсвітив, і все, нам би не було куди діватися.
Давайте пробуємо по першій лінії проїхати.
Давай попробуємо.
Давайте, їдемо тоді по першій.
Ви на голді?
Ну я та.
Там.
Угу. Бо я щось забувся, не ББшку зарядив.
Тобто рідко взагалі звичайно.
Та ні, в принципі, тут не обов'язково голди, але, блін, тут трошки стрьомно.
Ні, якщо ти побачиш 85-го, ти можеш його не пробити з ББ.
Ну там.
І це йому має повезти просто.
Ні, ти його масу, ти якщо в башню попадеш, ти не проб'єш. Назік, давай вліво.
Там не всі рази.
Назік, ну не пхай мене в каміння.
Ой, sorry, я тебе не бачу. Я в снайперському практично завжди їжджу, що в мене не лагало.
А в снайперському, кстати, прикольно їздить.
Я
Тільки треба на міні-карту часто дивитися.
Тихо, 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 тихо. Все, тут не сильно висовуйся. Ти об'їдь, а я тут от пробую. Сер, нам би, блін, лямпочку одну. А ну, підіть тут топ поцвіти.
Да, Сері, Назік, ти почекай ззаді, а Сері хай під'їде.
У них тут топовий обзор виходить дуже.
Не факт, але.
Давай, тут є кущик. Стань кущик.
Немає.
Немає їх?
Зараз почекай, щас.
Блін, жалко, що хтось не АФКшний. <laughs>
Ми можемо з цього, з кишки попробувати. А можемо об'їхати їх.
Ну, вони місто може дивляться.
Переїжджати тут. Тут так стрьомно переїжджати, капець.
Отут якраз правда, тут до міста, щоб переїхати, тут можна все ХП потратити.
Може вернемося назад, а може вони до нашої бази вернулися. Чекай, я йду просвічу зад.
Ну да, вернемося.
О, я тільки хотів поїхати просвітити.
Давайте вертаємося назад.
Я далеко не їду.
Це Назар не дуже швидко, не відривайся від нас.
Вертаємося? Сірі, та вони можуть отут бути вже.
Та яка різниця, пацан, перший раз нічию, другий раз вони будуть це сміливіші.
Та вони, да, вони...
Да, в натурі, а може то перший вивести в нічю? Може.
Ні, та зараз би добре було виграти так-то, але.
Це Назар обережно.
Ні, а дійсно, якщо ми зараз виведемо нічю, другий раз вони будуть шугані, вони будуть самі їхати.
Все добре.
Нема, ні?
Це сумнівно.
Нема.
Та нема, Назік би вірно засвітив.
Ні, кажу, типу, їх нема, але кажу, сумнівно, що не будуть їхати на нас.
Да, переїжджаємо швидше. Вони могли би так... Я думаю, вони... Ну да, я думаю, вони теж це не дуже хотіли їхати до нашої бази, тому що думали, що ми стоїмо на базі, типу, і можемо просвітити той проїзд. Типу оце, так як ми отут не поїхали.
Чуєте, як ви бачите, який у вас обзор, топ?
Це Назар, отут обережно.
Чуєте?
Кромвіль може стояти десь в кущах. Не виїжджайте зараз, дайте я виїду башенкою.
Та пізно, ти подивись, куди я вже переїхав.
Ага, вони на базі.
О, все, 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 все.
Все, їдемо. То, напевно, КВшки стали, Кромвіль, напевно, отут світить.
Ай.
Ага, все, вони на базі.
Все, є, понятно.
Хвилина в нас є.
Може, давайте я із цього, але, блін, з кишки якось опасно.
Ні, з кишки, ні, Назік, з кишки.
Кишки ні.
Блін, треба якось.
Давайте поки що.
Пацани, це тут трохи тупо, чесне слово, це тупо.
Зараз треба попробувати подивитися, як то збити захват. Чуєте, давайте. Гору вони, напевно, зацілили.
Я знаю. Пацани, один з'їде звідси.
Низом їдем, низом їдем, низом. Ні, Назік, не, як ми розділимося.
Хай один зверху їде, пацан, хай один зверху їде.
Ну давай, хто їде зверху?
Давайте їдьте двоє ви знизу, я буду зверху тоді.
Давай я поїду. Добре, погнали, погнали. Побазарились. Але спочатку чекаємо це, чекаємо, щоб Сірий виїхав.
Да-да, я їх відволічу, а ви потім виїжджаєте і роздаєте.
Ясно? Ми в передаки. Так. Ой-ой-ой, це я тупанув, це я дуже тупанув.
Ти зробив? Назік, куди ти їдеш? Стій, алло.
І тут спокійно, чуєте? Хто там?
От через то я і тупанув.
Все, приймайте їх там.
А вони мене що ли не бачать, чи що? Добре, добре. Так, вони на мене зараз будуть упарюватися, пацани.
Ти скажеш, вони на тебе дивляться, чуєш?
Вони виїжджають. Виїжджає, давай цього, давай, роздаємо його.
К-85, давай, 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 давай. Все. Давайте ще йому.
Максим, ти можеш стріляти? О, забираємо цього.
Він якийсь взагалі неадекватний.
Забираємо його. Забереш?
Сірий, сірий, упорується.
Забирав. Виходять що?
Даю по-другому.
Виходимо на КВ, чуєте?
По-другому.
Максим, Максим, я танкану зараз ще раз. Під КВшки.
Даю ще. Ой.
Пацани, два рази БК повредив, просто, я...
Все, заберу його.
Все, є. Та нічого, нічого. Кромі лишився.
Все нормально, забрав його.
Закрийте двері просто, ну я просто емоційно говорю, вибачай.
Ну а як же неадекватно?
Ну то ну ладно, я...
Ти вже неадекватно.
Та що таке?
Красавчик.
Просто кажу емоційно.
3-0.
Все одно.
Маю серія фуловий, я практично фуловий.
Ну мені два рази БК винесли.
Да, оці пацани, вони просто адекватні.
Ваше easy катка, якщо чесно.
100%.
А там 85-й взагалі, він крутив башню взагалі десь в стіну. Типу він вообще...
Назар, ти що, йому комп'ютер позичив, да?
Повезло.
А, інтернет позичив йому.
<laughs>
А ну, той, що ноль настріляв, ну що.
У, та ти прорисуєш? Нормальні, нарешті нормальні шутки пішли.
Пацани, ну.
Вони раки.
Ні, ну він якийсь дійсно не. Ну, такий.
Вони всі раки.
Такий фіговий.
Ні, не факт. Другий нормальний, другий нормальний. У нього
Перший,
Кромвель нормальний, Кромвель вообще.
Кромвель, да, Кромвель, там в нього було навіть дві помітки на столі, я бачу.
Перший вообще рак, рак з усіх раків.
Ну да.
<laughs> Зараз в натурі.
Залагало.
То типу просто,
Пацан, там всі Назарі такі, успокойся.
то вас.
Всіх назрів такий інтернет.
Там всі Назарі.
Пацани, чуєте, ми вже 100 голди маємо. Плюс.
Ну, йдемо далі.
Ми зараз восьме місце займаємо, да?
Да.
Все, красавчики, нормально граємо. Така вообще.
А ви чуєте, тут вообще нема з ким грати, пацани. Скажіть, як.
Чуєш, не вимахуйся, знаєш?
Чуєте? Пацани, ні, пацани, як вони дійшли до 16 смерті?
<laughs> Щось теж якось це кумарить ці питання.
Я щось не понял.
Це так, як ми тоді на восьмих рівнях.
Може всі АФК?
Дійшли до 64-го місця, там бах, Назара вилетів інтернет, там Максим вилетів інтернет, та й все. <laughs> У них так само.
Поки нормально і слава Богу.
Повторяють.
Так що треба ще пару боїв тащанути, та й все, та й ми виграли.
Ну, то ще три бої тащинути.
Зараз буде. Зараз буде.